Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Служіння в ім'я Христа. Марка 10:43. Хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. Акторка Нішель Ніколс найбільш відома роллю лейтенанта Ухури в серіалі «Зоряний шлях». Здобуття цієї ролі стало важливим досягненням для Ніколс. Вона виявилася однією з перших афроамериканок у великому телевізійному проєкті. Але попереду в неї було ще більш значуще досягнення. Після першого сезону Ніколс хотіла піти із «Зоряного шляху» і повернутися до театру. Але з нею зустрівся Мартін Лютер Кінг і попросив не йти. За його словами, афроамериканців уперше почали показувати по телебаченню як розумних людей, здатних на все, включаючи польоти до космосу. Зігравши роль лейтенанта, Ніколс показала чорношкірим жінкам та дітям, ким вони можуть стати. Цей випадок нагадує мені про те, як Яків та Іван просили Ісуса дати їм головні посади в його царстві. Яким важливим досягненням було б одержання цих місць? У відповідь Ісус не лише показав братам, які важкі випробування пов'язані з їхнім проханням, але й закликав їх до вищих цілей. Хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. Його учні повинні не тільки прагнути великих досягнень, але подібно до нього самого використовувати ці досягнення для служіння іншим. Нішель Ніколс залишилася в серіалі «Зоряний шлях» заради більшої користі, яку могла принести афроамериканцям. Отже, будемо і ми використовувати своє становище, щоб служити іншим в ім'я Христа. Які ваші особисті та кар'єрні цілі? Як ви можете послужити людям прямо зараз? Помолимось. Господи Ісусе, покажи мені, як я можу використати своє становище для служіння іншим. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».